Рекордно подорожчала. За кілограм зараз просять від тридцяти гривень. І це ще не межа, кажуть продавці. Тож чого злетіли ціни? Наша Вікторія Дмитренко проїхалася і базарами, і селами, і провела ревізію запасів картоплі.
Дрібніша від тридцяти, більша по сорок гривень за кіло. На базарах ціни на картоплю б'ють усі рекорди. Вартість такого популярного і донедавна дешевого овоча збільшилась на більше як двісті відсотків. І цінник розігріла спека.
За погодних умов в цьому році дуже слабий врожай на картоплю, а на якісну картоплю так ще й худший.
Пан Андрій бідкається, через аномальну спеку цього літа багато картоплі попеклось. А ті, що вижили, дрібні. Тож хочеш не хочеш, а ціну, кажуть продавці, довелося переписати. І це ще не остаточно.
Картошка зараз тридцять п'ять, буде п'ятдесят. Все. Картошку поки не беруть, думають, думають, вона подешевша. Ні.
Чи погоджуються продовольчі експерти із прогнозами експертів базарних? І чи не стане картопляне пюре делікатесом на столі? Про це трохи згодом, а поки поїдемо в село під Києвом.
Гарбузи, картопля, морква, цибуля, ну, все, помідори ще є.
Зайву гривню пан Олександр заробляє на місцевому базарчику. За домашню картоплю просить сорок гривень за кілограм. Продає, каже, небагато, бо нема.
Хочуть багато взяти, її немає.
сорок ящиків посадив, сорок зібрав. От і весь урожай, каже господар. Картоплю не зберіг через приморозки ще навесні. Частину паростків накрив, а частина вимерзла. Те, що вродило, Олександр Олексійович показує нам у погребі.
От можете представити, що в цьому році? Дивіться. Було оце два ящики повні, гора лежала в тому, а в цьому дивіться, що.
І така ситуація чи не по всій країні. Через заморозки у травні і мало не тропічну спеку влітку, бульбу цьогоріч зібрали на сорок відсотків менше, ніж торік.
Якими труднощами стикалися наші виробники на полях із важкими ґрунтами. Якщо ґрунт без вологи вже на тридцять сантиметрів, то нічого, нічого не допоможе. Ні один спосіб. Сьогодні поливаємо, завтра копаємо. Сьогодні поливаємо гектар, завтра копаємо.
Тут, в Інституті картоплярства, в Немішаєвому, вже десятки років займаються селекцією. Створюють нові сорти, які зможуть витримати і аномальні температури. Для цього в лабораторіях створюють експериментальні умови.
Коли всі клітини гинуть, а поодинокі клітини, є такі клітини поодинокі, які виживають, проходять добір.
Але цей збір картоплі, каже директор Микола Фурдига, був справді екстремальним. Загалом на врожайність і якість картоплі впливає багато факторів. І вид насіння, і полив, і наявність спеціальних сховищ із клімат-контролем, а їх дуже бракує.
Якщо у вас немає сховища професійно, то краще ви його не, не зберігайте в себе. Зараз є такі опції у компанії, ви купуєте насіння, Е, В договорі прописуєте зберігання до весни в цій компанії і- і забираєте весною.
Ну і наостанок обіцяний прогноз, що буде з цінами. І експерти погоджуються з простою аналітикою торгівців на базарі. п'ятдесят гривень за кілограм картоплі взимку – цілком реальна ціна. А для кого ціна на картоплю кусається, експерти радять змінити картопляний раціон. Аби корисні речовини краще збереглися, вживайте відварену картоплю в мундирах, а пюре мішайте дерев'яною ложкою. І пам'ятайте, в усьому має бути міра. Смачного! Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.